Олена Степанець. Розшукується дракон. З архівних записів. Спадковий золотар Плут Окруть, повертаючись пізно ввечері з шинку, бачив, як три відьми стрибали в нечестивому танці навколо дракона. Міщанки Тереза Плітка та Нишка Блай стверджують, буцімто підгледіли у вікно, як дракон своїм подихом розпалює вогонь у відьминому каміні. Брати Крутій та Вертій із благородного роду Скрадів поверталися з полювання й бачили, як над дахом відьминого будинку злетіла крилата потвора. Відьма звинувачується у зв'язку з володарем мороку та служінні йому через утримання в себе вдома дракона. Відьму заарештовано та допитано. Обвинувачена в скоєному не зізналася, наявність спільниць заперечує. Була засуджена до страти через спалення. Я знов покинув свій затишний замок у Черепашковій затоці з приходом весни, як робив це торік і позаторік, і за багато років до того. Батьків плащ із капюшоном, відвойований у молі, шкіряна торбина, знайдена в материній скрині, сувій пергаменту, чорний сир, хліб і вперед. Я заходив в кожне село, кожне місто на моєму шляху, визначеному для цього року ще взимку. Розпитував людей, збирав усілякі плітки, перекази та легенди. Прислухався до п'яного потякання в тавернах, досліджував документи з ратушних архівів, до яких мене люб'язно допускали після того, як я якусь мить пильно вдивлявся в очі служок. Дещо з того я старанно записував, а потім перевіряв. Але чи то вже часу багато минуло, а пам'ять людська коротка, чи то були пусті побрехеньки, та я один за одним викреслював записи на пергаменті. Проминули весна, літо, прийшла осінь, і в ньому залишилося місця на один лише запис. Ще одна нотатка, ще одна невдача, і я знову повернуся додому ні з чим. У Шафбург я увійшов рівно опівдні, пообідав у харчівні, а потім навідався в ратушу. Пана префекта саме не було на місці, тому дозволу попрацювати з документами він надати не міг. Довелося знову чемно поспілкуватись зі служкою. Після дуелі поглядами, дружньо наполягаючого мого та вперто бунтівного його, він нарешті скорився, приніс оберемок пергаментних сувоїв і звільнив мені місцинку біля вітражного вікна. Мене цікавили насамперед судові процеси над відьмами, що відбувалися у Шафбурзі з півсотні років тому, а точніше доноси, за якими їх судили та страчували. Документ, що мене вкрай зацікавив, виявився передостаннім в оберемку. Я уважно перечитав його, дещо виписав на свій пергамент, останній запис, остання надія цього року, звірився з мапою і тихенько покинув ратушу.
Те, що я шукав, знайшлося досить швидко. Крихітний лісовий замок між пагорбами, до якого вела одна єдина стежка, вузька, наче змія. Двоповерховий будинок було складено з чорного каменю кількасот років тому. До кутів приліпилися крихітні башточки. З димаря курився густий білий дим. На просторому дворику стояли кілька кам'яних же прибудов, всюди купки прибраного листя, а навколо буяла золота осінь з павутинкою в повітрі, тонким грибним запахом, урочистою тишею. Я примостився за замшілою гранітною брилою так, щоб мені було видно весь драконів яр. Сидіти довелося довго. Я потихеньку з'їв все, що було їстівного в торбі, час від часу впадав у дрімоту. З боку будинку жодної ознаки життя, навіть дим більше не в'юнився над трубою. З нічев'я я здер шар моху з каменя, і моєму зору відкрилися два непристойні слова, викарбовані поверх оберегового знака. Такий самознак був видовбаний кимось із моїх пращурів на величезних каменюках, розставлених навколо замка в Черепашковій затоці. І з тією тільки різницею, що їм було вже по кілька сотень років, а тутешньому знаку не більше півстоліття. Коли люди наближаються до таких віх, їм раптом спадає на думку, що вони стомилися і час вже повертати назад. Нарешті я заснув і ледь все не прогавив. Особа, що мене цікавила, стояла посеред подвір'я та сторожко прислухалася. Я не міг розгледіти її як слід, бо було далеко і сутінно, але шкірою відчував, як вона своїм гострим чуттям відстежує чужинців навколо помешкання. Мені з цього боку нічого не загрожувало, та я на всяк випадок припинив дихати. Чужа воля ковзнула по мені, навіть не затримавшись. Господиня нарешті відвернулася і зайшла в кам'яну прибудову. Майже одразу я почув сипле ревіння, а за мить стулки брами розчахнулись, і на подвір'я вивалився невеличкий дракон. Кілька разів він кашлянув димом і, хлопаючи крилами, здійнявся в повітря. Це була молода самиця, вкрита гладенькою сріблястою лускою, що аж віддзеркалювала все навколишнє середовище, завдяки чому дракониха неначе вислизала з поля зору. Якщо не помиляюсь, таких драконів відносять до декоративних. Гарна, сильна красуня з довгим тонким хвостом. Все, що мені треба було, я вже побачив, тому швиденько забрався звідти, не чекаючи, поки вона помітить мене згори. Наступного дня, вже під вечір, я знов прийшов до драконового яру. Намагаючись ступати якомога тихіше, піднявся на ганок із боку кухні і постукав у двері. Відчиняти не поспішали. Я відчув, що хтось причаївся всередині і теж сторожко прислухається.
Вочевидь, хазяйка маленького замку вагалася. Зрештою, вона таки відчинила. То була молода жінка мого зросту, не худорлява й не повна. Чорне волосся в косі, зеленкуваті очі, видовжені до скронь, високі вилиці, апетитна шийка, довгі пальчики. Як і вчора, вона була одягнена в чорну сукню з неглибоким декольте. З усіх країв тієї сукні насторбучувалось тонке пожовкле мереживо і жодної прикраси. Я замилувався нею і ледь не забув, чого прийшов. Коли пауза ставала вже нечемною, я схаменувся і вклонився господині. «Доброго вечора, добродійко. Веран із Черепашкової затоки до ваших послуг». «Чим зобов'язана?» – запитала вона, чіпко оглядаючи схили за моєю спиною. «Даруйте, як мені до вас звертатися?» Вона мусила назвати себе сама, це б допомогло встановити зв'язок між нами. «Якщо ви вже тут, то маєте знати моє ім'я. Будете вдавати, що ні? Гаразд. Агама з Драконового Яру». «Дуже приємно, пані Агамо. Чи можу я увійти?» «Якщо по справі, так. Якщо ж з цікавості, краще йдіть туди, звідки прийшли». «Дякую, ви дуже люб'язні». Проігнорував я шпичак на свою адресу, протиснувся повз неї на кухню, скинув плащ на спинку стільця і всівся з комфортом. Агама знехотя зачинила двері. Тут було дуже затишно. Камін, латунні каструлі на стінах, колекція ополонників, синьо-білий фарфор. Все, як у добропорядної домогосподарки. «Я вас не запрошувала, то й чаю пропонувати не буду. Ви маг?» – запитала вона зненацька. «З чого ви взяли?» Удавано здивувався я. «Людина не підійде до замку без того, щоб я не відчула її. А вам вдалося. То ви маг?» «Зовсім трішки», – примружився я. «Бавлюся іноді». «То я вас слухаю». «Так, моя пані», – я посерйознішав. «Не заберу у вас забагато часу. Чув, що у вас є дракон, і я хотів би якимось чином отримати його у власність». «Що?» – перепитала Агама. «Який дракон? Де ви таке чули?» Оксамитові брови заклопотано зійшлися на переніссі, погляд вильнув кудись вбік. Я майже бачив, як вона вираховувала, що мені відомо та в якому обсязі, і як їй викрутитися. Який дракон? А їх у вас кілька? Який-небудь, аби в товарному вигляді. Я стурбовано зітхнув. У мене, бачте, замок у Черепашковій затоці, із усім причандаллям, лицарські обладунки на сходах, привид на горищі, корогви простирадла в парадній залі з кров'ю незайманих дів. Ну, ви знаєте, у всякому порядному замку так заведено. А дракона нема. Я б на її місці виставив такого нахабу за двері без жодних вагань. А втім, хто сказав, що вона не спробувала?
Забирайтеся звідси, пане, як вас там? Варан із затокової черепашки. Немає в мене ніякого дракона. Якби і був, я б не продала його вам. Перепрошую, Веран із черепашкової затоки. Нудотно зауважив я і уточнив. У мене немає змоги його купити, але, може, ви погодилися обміняти або, вибачте, подарувати? Отакої, обурилася пані Агама. З якого переляку? Гей, ви, нікчема, забирайтеся негайно, поки я вас на швабру не перетворила. Заспокойтеся, люба пані, підняв я долоні в примирливому жесті. Ви ж не відьма і не можете перетворити мене на швабру. Утім, це могло б бути дуже спокусливо. Кажуть, що відьми літають на швабрах. Ви б літали на швабрі, знаючи, що летите на мені? Я б не проти спробувати. Пані Агама безсило верескнула й тупнула ногою. Ви самі напросилися! Я вас зараз живцем спалю! І перекинулася на сріблястого дракона. Її хвіст молотив, як скажений, змітаючи з підлоги дзиглики, стіл та килимки, ледь не уперіщив мене по ногам, але я встиг вчасно прибрати кінцівки. Я так і думав, пані Агама, як ви це робите? Отак? І собі перетворився на дракона, з тією тільки різницею, що дракон із мене був вдвічі більший та важчий, а чорна луска вщент вкрита шипами, як у деяких драконів із бойових порід. Для нас двох кухня була явно замала. Ненавмисно я придавив собою дракониху, та придушено верескнула й подалася вбік. Кам'яна стіна погрозливо затріщала. Ще трохи, і ми б розвалили кухню на щебінь. Раптом я відчув, що падаю вперед. Мабуть, пані Агама знову перетворилася на людину, боячись, що її кухонька репне по швах, але не прийняла до уваги, що я зараз розчавлю її, як кузьку. Я поспіхом перекинувся на людину, зліз із пані Агами і так сяк всадовив її на стілець. Бідолаха важко дихала, мабуть, що з переляку, нервово поправляла волосся сукню мереживо, мереживо волосся сукню, сукню мереживо волосся. Нарешті вона спромоглася вимовити тремтячим голосом. То ви теж дракон? Так, шановна пані, пробачте мені, що я отак. Коли я каюся, з мене можна писати праведників та святих. Стільки в моїй поставі покори й сумирності. Мені конче необхідно було, щоб ви перетворилися на дракона у мене на очах і переконатися, що ви – це ви. А я думала, що остання така, шепотіла пані Агама. У мене з родичів нікого не залишилось. Мене ж саму ледь не стратили колись. Навіть сліди від допиту зосталися. А у вас?
У вас є родичі? Я похитав головою. Я шукав хоч когось. Схоже, ви єдина, з ким я можу продовжити свій рід. Мені просто невимовно пощастило, що я знайшов вас, хоча теж був впевнений, що я останній на землі дракон-перевертень. Пані Агама завовтузилась на стільці й палко почервоніла. Схоже, їй ще ніхто й ніколи не робив шлюбної пропозиції. Я був перший і, дуже на те сподіваюся, останній. Люба пані Агама, прошу вашої руки, серця та хвоста. Взамін пропоную вам свої тельбухи, товариство та захист. Пані Агама сором'язливо усміхнулась. Але ви такий нахаба! Зате зі мною не нудно. І я вас навіть не знаю, а раптом що... Не хвилюйтеся, у разі чого можете спробувати перетворити мене на швабру. Мовчазна швабра завжди знадобиться в господарстві. Вона заливчасто розсміялася, але одразу зобразила підкреслено діловий вигляд, немов невістчина мати, яка випитує старост про женихівський статок. То що ви казали у вас там у Черепашковій затоці, пане Веран? Замок, пані Агама. Не такий гарний та затишний, як ваш, лишень у 3 рази більший та порожній. Потребує, бачте, галасу та жіночої руки. Його господар теж, додав я вкрадливо, зовсім же здичавів. Із нотаток мандрівника. Довелося проїжджати через головну площу Шафбурга. Там якраз збиралися спалити відьму, і це в епоху гуманізму та просвітництва. Нещасно прив'язали до стовпа, обкладеного хмизом, і підпалили. Хмиз довго не загорявся. Раптом засуджена голосно розреготалась. Я подумав, що нещасна з'їхала з глузду, але наступної миті вона зухвало вигукнула: «А чи не допомогти вам, добродії?» І раптом, я навіть не помітив як, вона перекинулася на дракона. Мотузки полопалися, і звір здійнявся в небо, випустивши з горлянки вогняний фонтан. Хмиз, стовп, полум'яні іскри розлетілися на всібіч. Залунали крики жаху й болю. Дракон же піднявся високо-високо і щез у хмарі.